Вітаю, друзі! 7 жовтня зранку бойовики Хамасу завдали масового удару по Ізраїлю. Військові підтвердили, що було випущено біля 2000 ракет, хоча зранку ізраїльтяни говорили про 5000. І у страху очі великі. Звичайно, залізний купол Ізраїлю був перенасичений, і система ППО не змогла перехопити такої кількості ракет. Є влучання і у військові, і у цивільні об'єкти. Крім того, Хамас оголосив про початок операції «Повінь Аль-Акса» – війну проти Ізраїлю. Приводом, казусом Беллі, вони оголосили постійні утиски ізраїльтянами мусульман-палестинців і, зокрема, неправомірні дії іудеїв щодо мусульманської святині мечеті Аль-Акса. Так що маємо війну, оголошену чітку та реальну. Почалася вона з ракетного обстрілу, потім була висадка морського десанту на човнах з моря, потім ефектна, але не дуже ефективна висадка смертників на парапланах з повітря, тому що сектор Газа відділений від Єгипту бетонною стіною, а власне від Ізраїлю залізною стіною. Через цю залізну стіну вони й переправлялися. Була захоплена найбільша ізраїльська військова база в секторі Газа. Захоплені в полон ізраїльські військові і навіть генерал-майор Німрод Алоні. Захоплено багато військової техніки. Тепер що ж таке Хамас? Дослівно ісламський рух спротиву. Це партія, що править у секторі Газа з 2007 року. Вона визнана терористичною і США, і Євросоюзом, і Канадою. А от Росія з нею якшається та обнімається. Мета Хамасу – звільнити всю Палестину від ізраїльської окупації, зокрема сектор Газа, який мав бути частиною мусульманської держави при розподілі Палестини між євреями та мусульманами у 1947 році. Але довгий час знаходився під окупацією то Єгипту, а останнім часом Ізраїлю. Ізраїль загравав з Росією нещодавно, був проти військової допомоги Україні. Як завжди, оті знамениті «скоко надо, стоко сделаем». От по кармі і отримали. Кадри загиблих цивільних та військових жахливі. Тепер вони зрозуміють краще Україну. От як Хамас на Ізраїль, так і Росія напала на Україну. А Хамас щедро фінансується Іраном, а Іран – товариш Росії. Росії вигідна ця заварушка, он Лавров як обнімався з лідерами Хамасу. Не буду пророкувати, але росіяни безмежно раді цьому, як і будь-якому кровопролиттю. Подивіться на веселі обличчя їхніх пропагандистів, коли вони говорять про це вторгнення.
Звинуватять, звичайно, росіяни в цьому Америку, буржуїв та Україну. Візитка Яроша вже не актуальна, тому серед бойовиків Хамасу Соловйов розгледить людей Буданова. Поки залишається спостерігати. Нам це може бути вигідним. Через напад на Ізраїль постраждає Іран, союзник путінської Росії. Так що далі буде.